Всім привіт! Ви на каналі INKSYSTEM. Вимірювання ефективності рекламної кампанії в Instagram – це критичний аспект успішної стратегії. Знання, як оцінювати ваші результати, дозволяє не тільки оптимізувати бюджет, а й впроваджувати більш ефективні рекламні підходи. А в Ads Manager є чудова система звітності. Тут з'являються три метрики: результативність, досягнуті цілі, кількості переглядів та витрачений бюджет. Демографія – статистика з розбивкою на вік і стать. Плейсмент – продуктивність оголошень на різних майданчиках. Це так звані базові показники, які аналізують вашу кампанію, але їх недостатньо для детального розуміння успішності реклами. Зараз розглянемо, на що обов'язково потрібно звертати увагу. Охоплення показує кількість користувачів, які хоча б раз зіткнулися з рекламою. Частота – статистика кількості показів оголошення одному й тому ж користувачу. ctr – коефіцієнт кліків. ctr визначає відсоток людей, які взаємодіяли з вашою рекламою, порівняно з тим, хто просто побачив оголошення. Високий ctr свідчить про те, що ваше оголошення привертає увагу аудиторії, а низький, що потрібно переглянути креатив або таргетинг. cpm – ціна за 1000 показів. cpm показує, скільки коштує показати ваше оголошення тисячі користувачам. Це ключовий показник для компаній, які орієнтовані на впізнаваність бренду. cpa – ціна за дію. cPA дозволяє оцінити, скільки коштує одна цільова активність – лід, підписка, продаж тощо. Цей показник важливий для тих, хто хоче зрозуміти ROI від рекламної кампанії. Roas – рентабельність рекламних витрат. Він показує, скільки доходу ви отримали за кожен вкладений у рекламу долар. Якщо ваш roas менший за одиницю, це означає, що ви витрачаєте більше, ніж заробляєте. Взаємодії – це рівень залученості. Взаємодії охоплюють лайки, коментарі, поширення та збереження. Якщо метою вашої кампанії є залучення аудиторії або підвищення впізнаваності бренду, цей показник стане ключовим. Чим вищий рівень взаємодії, тим більше ваша аудиторія зацікавлена у вашому контенті. Для досягнення справжнього успіху в інстаграм-рекламі важливо тестувати постійно нові формати, шукати творчі підходи та стратегії таргетингу, спираючись на аналіз результатів. Дякую за перегляд! Не забудьте поставити лайк. До зустрічі у наступних відео!